Всім привіт! Мене звати Олена Тарасіч, я дизайнер інтер'єрів. В цьому відео я хочу показати, що таке об'ємне планування і як саме я презентую варіанти планувань клієнтів при замовленні послуги перепланування. Для початку ми подивимось план від забудовника. Це така невеличка квартирка, всього лише тридцять два квадратних метри тут. І ось таке планування. Ну, скажу відверто, воно мені зовсім не подобається. Як на мене, ну, по-перше, тут забудовник обманює, бо біде і унітаз тут ну, ніяк поруч не стане, тому що потрібні простори і до стіни ще. А ось тут ось зона кухні теж дуже не подобається мені. По-перше, те, що кухня в коридорі. А по-друге, що тут зовсім нема робочої поверхні, де ми маємо нарізати, готувати, ставити всі кастрюлі і так далі. А ось, ну, довго не будемо затримуватись, давайте дивитися, що виходить в мене. Так, одним оком глянемо. Ось всі ці три варіанти в мене є, вони розробляються як ось так на плані зверху, і ми одразу ж їх бачимо в три де. Тобто це не різні варіанти, це одне й те саме, просто є можливість бачити, який вигляд зверху, те, що стандартно всі звикли на плануваннях від забудовника і так далі бачити. Але в нас є ще така можливість подивитись в об'ємі, і саме це дуже класно, тому що в об'ємі більш зрозуміліше для замовників, як буде виглядати їх простір, можна зрозуміти, які будуть проходи, як взагалі виглядає простір, чи достатньо місця буде і так далі. Тобто це дуже зручно і я раджу користуватися такою послугою. Так, подивимося, що в мене тут виходить. Ось наш вхід. Оскільки у нас тут явно буде стояк, тому що тут у нас була кухня в коридорі, у нас є можливість зробити пральну машинку в коридорі, в шафі, і вода буде стікати в стояк, все буде добре. На вході в нас також буде шафа для верхнього одягу, буде дзеркало, поличку можна зробити невеличку, а також тут же у нас буде розміщена шафа для всього одягу людей, які будуть жити в цій квартирі. На жаль, спальня у нас невеличка, вона ось такої неправильної форми, тому там шафу розмістити не вдалося. Але ну, виходимо з положення тим, що розміщуємо її в коридорі, ось тут.
Так, що у нас по цій спальні? Ми маємо тут ліжко, матрас тут тисяча чотириста міліметрів, тобто сто сорок сантиметрів шириною. Також є у нас робоче місце. Ось така невеличка зона у нас кухні-вітальні. Ну, це скоріше кухня, але є в неї ще й диванчик такий. Кухня невеличка виходить, але в принципі тут вже в нас і робоча зона з'являється. У нас є тут вбудований холодильник, у нас є тут повноцінна шафа з мікрохвильовкою і духовкою. Також ще є зберігання в цій шафі, так вона неправильної форми, це не дуже зручно, але все одно вона є, і там можна багато чого буде розмістити. Також у нас є варильна поверхня на дві конфорки, звичайно, мийка і навіть посудомийка. Так, і ще нам залишилось розглянути тут санвузол. Ну, в цьому варіанті він найбільший. Душову ми відділяємо, можемо зробити і скляною шторкою, можемо зробити тканинною. Вона в нас неправильної форми теж ця душова, але вона достатньо велика і простора виходить. Ну, в принципі, тут багато чого в нас не влазить, але, в принципі, необхідне в нас є. Є унітаз, умивальник і душова. Так, це такий перший варіант. Другий варіант. Тут ми вже до більш правильних форм переходимо, але відмовляємось від окремої спальні. І спальне місце розташовуємо на подіумі. Подіумчик. В ньому, до речі, теж можна буде зберігати, він буде відкриватися, і можна буде якісь несезонні речі зберігати, або лижі, ялинки штучні і все таке інше, велике щось габаритне. На цьому подіумі в нас спальне місце – це матрас, і можна ще зверху додати полички, книги, якийсь декор виставити, зробити розетки і заряджати там телефони ввечері. Все це можна буде тут зробити. Ось ця перегородочка в нас, ну, я так думаю, що цей подіум можна зробити краще з Д С П. І ось цю перегородочку також однієї конструкції зробити з Д С П. Так вона буде тонкою, займатиме якнайменше наших квадратних метрів. І, в принципі, функцію відділення спального місця від основної нашої кухні-вітальні така перегородка виконує.
Так, ось така у нас виходить вітальня. Вона вже у нас більш простора. Вже в нас є зона Т В така виділена окремо з диваном. Є в нас зона столової, ну і, звичайно, зона кухні. Тут у нас трошки нестандартно ми розміщуємо холодильник в цю сторону, тобто, якщо у нас пральна машинка, шафа, там відкривання в коридор, то з цієї сторони холодильник ми відкриваємо в сторону кухні, так, щоб нам зручно було одразу звідси дістати, поставити на робочу поверхню, порізати, помити, порізати і потім приготувати все, і все це тут буде дуже зручно і комфортно робити. Так, по зберіганню в нас тут є шафа для верхнього одягу на вході, також у нас тут буде шафа з пральною машинкою, і зверху також достатньо багато зберігання там. І є в нас невеличка гардеробна кімнатка. Ось таким чином. І санвузол. Санвузол дуже маленький, тому що ми під гардеробчик відгризли, <laughs> можна сказати, частинку, так? Але все ж таки, знову ж таки, тут все в нас розміщується. У нас тут є унітаз, умивальник достатньо великий, десь вісімсот в ширину буде у нас умивальник. І зону душової ми відокремлюємо прямо стіною. Ми можемо зробити або скляні двері тут, або можемо навіть і шторку тканинну повісити також. І тоді в нас достатньо великий просторий душ утворюється. Він у нас буде розмірами вісімсот на тисячу двісті шістдесят. Ну, тобто довольно, доволі великий гарний душ. І останній варіант ми розглянемо. Ну, цей варіант мені найбільше подобається, бо він найбільше простору в ньому. А, так, по санвузлу у нас все те ж саме залишається, що в попередньому варіанті. Так, ось так ми повернемо. Знову ж таки, машинку правильно розташовуємо в коридорі. Один відділ повністю під верхню одежу у нас залишається. Тут ще дзеркало можна буде додати. І зона кухні-вітальні у нас доволі велика. В нас тут є диван, телевізор великий, у нас є кухня. Кухня трошки менша, ніж в попередньому варіанті, бо ми туди холодильник встраюємо.
вбудовуємо в рівень зі стіною, але вона тут глибше. І можна розмістити ось таким чином, зробити робочу поверхню нашу більш ширшою. Це теж дуже зручно, тому що там можуть у нас стояти чайники, тостери, все, що не дуже зараз потрібно, але воно завжди під рукою, і це дуже зручно. І зверху в нас ще є зберігання в навісних шафах. А також в цьому варіанті у нас зона їдальні ось таким островом оформлена. Там теж багато зберігання у нас може вміститися. Ну і, звичайно, що і поїсти можна дуже зручно, бо все у нас під рукою, дістали, розігріли. До речі, я не сказала, в попередньому варіанті теж таке було. Ось тут я пропоную зробити мікрохвильовку і духовку два в одному, вбудувати, а може навіть і відмовитись від духовки, бо тут люди не дуже часто готують, тому, можливо, духовка їм і не потрібна, а просто будувати мікрохвильовку і все. Ось такий варіант. І зона нашої спальні. Тут теж, як і в попередньому варіанті, я пропоную зробити з Д С П цю перегородку і продовжити тією ж текстурою далі на стіну, щоб вона у нас монолітно виглядала. Це не обов'язково має бути таке дерево, це просто я, щоб показати, що ця стіна має бути якоїсь такої одного кольору, скажімо. Ага. І зона спальні у нас відокремлена, в принципі, це той же самий матрас на подіумі. Ось, але вже тут можна більш, більш ширше його зробити, зробити його сто шістдесят сантиметрів шириною. Тут у нас є шафа для зберігання одягу. І також ось така зручна є поличка. Тут можна буде зробити ще розетки, заряджати на ніч телефони, можна книги ще поставити, якийсь декор. Ось так я ще зверху додала закриті полички, але їх за бажанням теж можна зробити і відкритими, якщо там хочеться якийсь декор виставити. Якщо хочеться просто для зберігання використати це місце, можна в такому варіанті з закритими шафками залишити. Ну, ось такі варіанти в мене вийшли. Якщо у вас якісь виникли запитання, або ви плюси-мінуси якісь побачили в цих варіантах, можете написати, мені цікаво буде обговорити це.
Тому переходьте ще на мій інстаграм, підписуйтесь, <laughs> лайки, колокольчики, все таке. В общем, ви все це знаєте. Все, дякую за увагу.